Let's go. Раз. Так, все, ми вже в ефірі. Так, всім привіт, всім привіт. Як мене чутно, як мене видно? Дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, поставте плюсик, якщо все гаразд. Поставте, будь ласка, плюсик. А я зараз зроблю пост в групі, що я розпочав пряму трансляцію. Так, всім привіт-привіт, хто під'єднується. В нас не запланована пряма трансляція, і я не знаю, скільки хвилин вона протриває, тому що можуть вимкнути світло. Воно з'явилося з, не, з невідкуди, <laughs> і тепер не знаю, коли його вимкнуть. Тому вийшов в пряму трансляцію для того, щоб вам розповісти, що сьогодні в нас Чорна п'ятниця. І вона не тільки зв'язана з розпродажем всього на світі, а з тим, що в нас в Миколаєві дійсно Чорна п'ятниця. І в нас ми прокинулись без світла ще вчора, трішки було десь світло, але сьогодні півдня його не було, зв'язку мобільного немає, інтернету немає, це трешак. Тому я прийшов в офіс і бачу, що є світло, тільки увімкнули. Записав для вас новий випуск на канал «Товарний бізнес Прорив», топ п'ять, що продавати взимку. Дуже маленький, коротенький, але корисний буде випуск. І також вийшов прямий ефір для того, щоб сказати, що сьогодні Чорна п'ятниця. Я роблю шалений розпродаж, але дозовано всіх своїх форматів навчання, включає консультації. Тому я хочу вам зараз розповісти, е, ну, ви, по-перше, можете задавати питання, як завжди, по товарці, по будь-якому формату навчання. А я вам дуже швидко, і тим, хто буде дивитися в записі протягом двох днів, тому що ця Чорна п'ятниця акція діє до першого грудня включно. І все. І люди в записі подивляться, які ціни, які умови і так далі. І як сьогодні по продажам на промі чувствується Чорна п'ятниця? Я не в курсі, тому що я з співробітниками спілкувався. Ми в другий день сидимо по домівках, трішечки ловимо десь інтернет і зв'язок, і, і, і якось намагаємось працювати. Ну, в Миколаєві така історія. Я знаю, що в Одесі все нормально. Кум каже, що в нього там по графіку все вмикається, вимикається, все нормально працюють. Це в нас апокаліпсис саме тут. А так, звичайно, продажі зростають. Мені, хто дивиться за мною в Інстаграмі, мені кожного дня відписуються учні. І сьогодні також відписались, які в них результати, як вони зростають. А вчора взагалі шалений, шалена була історія. Вдруге в мене проходив навчання учень, хотів освіжити свої знання. Він каже, що він звільнився з роботи, взяв додатково кредит, гроші, котрі накопичив, те, що залишилось, пішов на групове до мене навчання і зараз вийшов на двадцять дві тисячі гривень чистого прибутку з одного магазину, а в нього їх два. І взагалом сорок з копійками він заробляє чистого прибутку. Він каже, супер, Саня, дякую, а я в шоці сиджу вчора. Як таке може бути, щоб людина настільки ризикнула?
Я б так не ризикнув би, я не знаю, це треба мати сталеві яйця, як на мене. І так, друзі, ви поки що можете писати мені запитання стосовно товарки, ви можете мені писати запитання стосовно е, форматів навчання, як і що, а я зараз швидко розповім про акційні ціни, скільки місць я даю, і все. І потім відповідаю на ваші запитання. Поки є світло, бо саме зараз можуть його вимкнути. Скільки е, коштує учоба? Зараз все розповім. Е, і так, дивіться, я буду просто розповідати, не буду сайт показувати, в цьому немає сенсу. Е, вам і так все буде зрозуміло. Зараз я тільки відкрив фотку з цінами, те, що я прописав, умовами, щоб потім вам все це озвучити. І так, перший лот – це самонавчальний відеокурс Basic. Його стандартна ціна сто дев'яносто доларів. Це вже професійне навчання для початківців також. Як починати заробляти з дропшипінгу, знаходити постачальників, знаходити товари, як відкрити інтернет-магазин, як його налаштувати, деякі фішки роботи з маркетплейсом prom. Це перший урок. Другий урок – професійне додавання карток товарів, але без копій. Цієї методики тут немає. Третій урок – це рекламна кампанія, як з нею працювати, дизайн інтернет-магазину. Четвертий урок – це як працювати з аналітикою інтернет-магазину і як формується рейтинг сі пі ей, вся логіка і так далі. Але немає накрутки цього рейтингу сі пі ей, немає дублювання інтернет-магазинів. Все інше кайфове, класно. Я даю сорок відсотків знижку на це навчання. Ціна виходить сто чотирнадцять доларів. сто дев'яносто було, сто чотирнадцять доларів стало. Другий лот – це про навчання, групове навчання ПРО. Воно йде в двох варіантах: в записі і в групових зізвонах. В записі стандартна ціна триста дев'яносто доларів. Я даю знижку тридцять п'ять відсотків на це навчання. Одне місце даю, тому що зараз два вже розібрали з двох, але я не був на трансляції. Одне місце даю. Знижка виходить зі знижку двісті п'ятдесят три долари. Що входить в цей курс? Тут вже як перейти з дропшипінгу до свого складу, а також подарунок курс Basic, курс для початківців, більше фішок на маркетплейсі prom, маржинальність товарів, стратегію товарного бізнесу, дублювання карток товарів в одному інтернет-магазині, дублювання інтернет-магазинів, щоб захопити всю видачу, накрутка рейтингу як магазину з самого початку, так і магазину, котрий вже старенький. Все це дев'яносто п'ять відсотків інформації, всіх фішок на маркетплейсі prom. Чому і цей курс відкривається, як і кожен з цих курсів, знання відкриваються назавжди. На оновлення не відкриваються, але відкривається, хоча, давайте так, я не обіцяю, що на оновлення це буде вам назавжди, але ці доступи відкриваються вам назавжди на навчання.
Є, є групове навчання з зізвонами. Ціна стандартна шістсот дев'яносто доларів, двадцять п'ять відсотків даю знижку, ціна виходить п'ятсот сімнадцять доларів. Ціна ділиться на чотири частини і сплачується кожного тижня по одній четвертій частині, тому що у нас чотири зізвони. Раз на тиждень, до двох годин. В чому величезний плюс? То, що ви мені під час зуму, зізвону, спілкуючись, задаєте питання, уточнюючи, і в усьому розбираєтесь. Це в тисячу разів ефективніше, ніж самому сидіти вдома і навчатись. Але кожному своє, у кожного свій бюджет. Ще раз, п'ятсот сімнадцять доларів, є розсрочка на чотири платежі. Поїхали далі. віп-група. Ціна стандартна тисяча триста дев'яносто доларів, даю знижку двадцять відсотків. До речі, група Pro даю одне місце, група віп даю одне місце зі знижкою двадцять відсотків. Виходить ціна тисяча сто двадцять доларів. Шість уроків, тільки практичних. На заняттях я перевіряю домашні завдання, як додаєте картки товарів, як крутити рейтинги. Абсолютно все. Більше фішок, більше методик, мої постачальники, розетка курс, о ел ікс курс і робота зі мною півтора місяці. Ну це взагалі шалена історія. Ціна ділиться на чотири частини і кожен тиждень сплачується по одній четвертій частині. Далі, преміум, індивідуальне навчання, одне місце. Ціна стандартна дві тисячі доларів, даю знижку двадцять відсотків. Це чотириста доларів знижки, друзі. Виходить ціна тисяча шістсот доларів. Ділиться на чотири частини і сплачується протягом чотирьох тижнів. Це аналог віп навчання, але робота зі мною один на один, повний супровід мене, мо-, моїм куратором, котра постійно на зв'язку, допомагає відкривати магазин. Все, що вам тільки завгодно, вона допомагає, тим паче я також. Все, навчання, те, що зараз я вам розповів, є посилання в описі до цього відео, до, до цієї трансляції. Давайте подивимось разом. Давайте подивимось, що у нас є в описі. Так, в нас є е, курс для початківців та продвинутих. Ви можете перейти на цей сайт і під бажаним для вас форматом навчання залишити заявку. Е, і я вам передзвоню, тобто передзвоню, напишу в Телеграм, а ви мені скажете, який ви саме формат обрали, там в записі, не в записі і так далі, і так далі. І отримати знижку, якщо встигли. Так, поїхали далі. Останнє, це мої послуги. Які послуги? Аналітика.